Друзі, я вас вітаю! Це Баскет Родео. Добрий день, чи вечір, чи ранок, коли ви там дивитесь це відео, цей фільм, бо це реально круто. Тому, друзі, вітаю вас на Баскет Родео. Третій етап Кубку України. Доброго дня, друзі! Це знову Хард Ендуро, і ми зараз на плаю, і зараз будуть стартувати малюки, але дуже мужні малюки, тому що вони кожен раз стартують і дають, як то кажуть, відкриття основним нашим спортсменам. Зараз поза мною скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім спортсменів, які будуть зараз стартувати. Що ж, друзі, отак газує наша малеча. Отак от. Долають трамплін, дивіться, поїхав. Пойшов. Зразу другий. Воу, цей різвіший. Ох, вони один одного піджинають, бо перший пішов, на першому колі він відірвався, а зараз його наздожинають. Дивіться, ще один. Ого! Цей м'якший, бачите, цей м'якше пройшов. Бережеться, бережеться. А дивіться, яка в нас тут краса. Плай, звісно, гори і пилюка від мотиків. Те, що ми хотіли. <laughs>